Усіх вітаю! Це відео буде про високі грядки. Взагалі не збирався знімати такого відео, але воно так затягнулося, закрутилося, багато питань, багато порад і багато відповідей, і неможливо знайти ідеальну якусь відповідь, рішення. Тому вирішив записати відео і розповісти, показати свій досвід, як ми робили ці високі грядочки. Почнемо з каркасу. Каркас – це звичайна дошка 25 на 100. Таких 5 дошок, тобто висота такої грядки 50 см, довжина 4 метри і ширина 80 см. Чому саме дошка? Це гарне питання. Взагалі, я колись бачив лайфхак, і в коментарях мені там в різних соціальних мережах теж це радили, зробити грядки з європаркану. Чомусь я про це взагалі забув. Мабуть, це б вийшло б дешевше, ніж робити з дерева, та більш витривалі ці грядки були б. Їх такий от європаркан, як у мене, поставив в один рядок, вони якраз 50 см, тут би вийшло раз, два, раз, два, і одну напополам обрізали б плиту. І, власне, все. І була б готова грядочка, і не треба було б ніякої гідроізоляції, нічого робити, було б все чудово. Фарбуєш його, та і все. Але я про цей варіант забув, вже закупив дошку, порізали, вже і переробляти не хочеться, тому дошка. Наступне питання постає, як добитися того, щоб ця дошка не згнила через рік. Це дуже тяжке питання, на яке відповідь я, в коментарях пишуть, роблять так, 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 але як правильно, я не знаю. Ми дивилися багато різних способів, те, що радили в коментарях. Мабуть, один з найпоширеніших коментарів – це те, що треба обробити дошку відпрацьованим машинним маслом. Ну, як на мене, цей варіант не дуже екологічний, але я не експерт, я не знаю. Це просто моя суб'єктивна думка. Також багато хто радив закрити повністю все плівкою. Що ще було з популярного такого? Моторна олива, плівка, зробити з шиферу – це теж найпопулярніше. Ну, власне, це все. Мабуть, з найпопулярнішого це мастило і плівка. Ми пішли трішечки іншим шляхом. Це буде обпалювання та обробка олифою та спеціальна стрічка гідроізоляційна для фундаментів та мауерлатів. Чому ж саме обпалювання? Взагалі, тому що в будь-якому випадку ця дошка згніє, як ти її там не обробляй, ну це моя думка, що вона згніє. А так, як вона буде безпосередньо контактувати з землею, тут будуть рости там овочі, якась зелень, і вона ж все ж таки тягне все з землі в себе, то не дуже хочеться їсти ту хімію, ту оброботку чи там ще щось.
Тому вирішили обпалювати. В будь-якому випадку воно згніє, ліпше вже його переробити, та це буде безпечніше для здоров'я. А здоров'я в наш час – це найважливіше. Тому так, покажу вам зблизька, як це виглядає. Робили ось такі каркасики, прямокутнички. Далі нарізав, розпустив дошку 200, вийшов брус 50 на 50. І до нього вже прикручували ці каркасики. Так це виглядає. Там частина на жовті саморізи, частина на чорні. Нічого страшного. Далі я опалював звичайним газовим балончиком і горілкою, але це дуже довго. Тому вирішив купити спеціальний такий пальник, але цим пальником взагалі виходить ще довше і не так якісно. Бачите, воно не так опалює. Ну, можливо, купив якийсь не такий пальник, але так. Також опалювати треба ще сильніше, наскільки я знаю. Треба опалювати до такого ступеня, щоб воно ж було чорне, там потім його щухувати. Ну, але я вже вирішив так, хай буде так. Час покаже. Також про зовнішній вигляд. Ми не знали, чим його обробляти, чи фарбувати, чи ще щось. Але як почав опалювати, взагалі воно дуже круто виглядає, тому вирішили, мабуть, із цієї сторони я просто опалю, покрию оліфою і на цьому все закінчиться. Після обжигу покриваємо оліфою. Ось така оліфа, наче пише натуральна якась, не знаю, але смердить знатно. Просто за допомогою кісточки та цієї судочка для фарби вскриваємо, будемо вскривати всередині і ззовні. Так, всередині вже обробили оліфою, зараз обробляємо ззовні. Дуже круто виходить. Так гарно, що аж не хочеться туди землю зложити. Наступним етапом буде оцей гідропояс, буду прибивати всередині по всьому периметру цього ящичка. І не знаю, щось думаю придумати з усіма стяжками, бо вони, мені здається, згніють, та й в коментарях пишуть, що згніють дуже швидко. Там був в коментарях дуже гарний коментар, типу використати не дошку, а шпильку і на гайках стягнути його. Трішечки у нас зіпсувалась погода, тому трішечки грядочки були на паузі. Зараз вже мінус пройшов, плюс 2 чи плюс 3 градуси. Буду продовжувати обробляти оліфою грядочки. Це зараз буде вже другий шар. Зараз покажу, як я розвожу оліфу. Ось така оліфа. Пишуть натурально. Спочатку обробляли виключно чистою оліфою, але це дуже тяжко, вона така тягуча. Тому потім, згідно інструкції, почали додавати White Spirit.
Там можна додавати не більше 10%, але у нас там переживати немає що. Буде трішки більше, то буде трішки більше, трішки менше, то додамо, щоб було більше. Просто я так в бутилку налили, потім все гарно розмішали. І все, вона вже становиться більш рідкіша. Наливаємо і обробляємо. Зараз покажу. Почну з середини. Так, як можете побачити, трішечки вже дощ пройшов, сніг пройшов, тому воно поналяпувало і треба цей бруд очистити. Я ось просто ганчірочкою беру і все це убираю цей пісок. Звісно, його там мити не треба, а хоча б убрати пісок, то обов'язково потрібно. Так, також хотів би зауважити, як можете побачити, що трішки відрізняється. Тут більш опалено, там менш опалено, тому що це дуже-дуже тяжкий процес. Дружина витрачає цілі дні, щоб його опалити. Бо я займаюся там трішки іншими справами, тому воно опалює, бо я такою роботою не можу займатися, вона дуже муторна, монотонна, я схожу з розуму сходжу. Тому вирішили так, просто частково опалити, а далі вскриємо оліфою, можливо, ще й пофарбуємо, чи ще щось буде. Ну, поки що зупинились на оліфі. Тож так, ну що, власне, наливаю наш коктейль. І другий шар, якби по логіки, має бути вже більш легший в наношенні, ніж другий. Ой, ніж перший. Ну так, воно вже набагато гарніше наноситься, не так тягнеться. Ну, власне, ось саме процес. Так, що у нас тут вийшов нюансик. Це вже фінальна стадія, передфінальна, передостанній крок, фінішна пряма. Зараз залишилось зробити ось цей гідроізоляцію ось цю, і далі можна засипати вже ґрунт, там наповнювати. Але є нюанс, <laughs> мабуть, треба буде розбирати, буду так по одній штучці відкручувати, пропускати ось цей рулончик і далі прикручувати це все, тому що трішечки не подумав я наперед, як це зробити.
Залишилось ще з будівництва, тому використав її. Чому її? Тому що в тому рулончику рівно 50 метрів. І цих 50 метрів має вистачити на 3 ось такі грядочки. А докупати ще там рулон я не бачу сенсу, тому використав ось таке рішення. Не знаю, наскільки воно гарне, але щоб було, так, думаю, буде безпечніше. Ну, власне, ось такі грядочки, потім дороблю вже всі. В цій залишилось що? Насипати картону, там щось дружина вигадає, там якісь треба гілки, палки, ще щось. Покажу вже готовий результат. А поки що перейду до наступних грядок, треба їх обробляти оліфою. Так, думав я все, що все готово, але вирішили ще додати, обробити цей торець бітумним праймером, тому що він якраз контактує з землею, думаю, він саме перший і згніє. Тому вирішив обробити на всяк випадок, може щось допоможе. Тому так, зараз буду решту грядок теж перевертати і обробляти цим бітумним праймером. І також почав вже попутньо робити водопровод. Ну, тобто не водопровод, а водопровод для поливу кожної з грядочки. Так, ось такий вже вигляд мають наші грядочки. Це ми вже почали робити клумбу, там вже і земля є. Так, далі клумбу то не цікаво, і розкажу про грядки. Тут я не спец, я не знаю, там дружина щось робила. Спочатку клала картон, потім якісь гілки, листя, всяке сміття, яке було. А далі вже я починаю трішки засипати землею з піском. І там буде якась частина, а далі буде чорнозьом. Також ось почав робити водопровод. Тут поки що нема, бо кінчились всі уголочки, тройнички. Тут є. Ну, зараз такий ось вигляд. Зараз засипаю все землею і покажу вже фінальний результат. А, ще забув додати. Ще тут я казав, що це вже все, але це не все. Тут ще з'явиться дах. Буду робити ще дах, тому що дружина там надивилася тіктоків і подивилась, такі з труб роблять, але мені щось воно ці труби взагалі не сподобались, бо виглядають вони так собі. Тому буду робити з дерева ось такий ще дах. Так, і тюнінг грядок у нас не закінчується. Зробили ось такі, це будуть спеціальні тримачі для підв'язки кущів. Тобто у нас ось є грядочка, тут буде два рядочки, і на кожен рядочок по такому імпровізованому тримачу. Також можна буде, якщо там буде якась люта спека, можливо, можна буде накинути якусь плівку, щоб не так палило кущі. Ну, але це я не знаю. Також це все замотано, ось бачите всі ці дощечки. Ну, звісно, воно не впевнений, що дуже допоможе, але для заспокоєння душі зробили ще ось такі.
Так, тут ось бачите, земля вже засипана, пролив декілька разів і за ніч вона усілась, потрібно ще там пару тачечок землі підвести. І зараз в процесі ось навоз землі в ці грядочки. Так, закінчив я засипати землю вже в цю грядочку. Бачите, ця грядочка була теж засипана так повністю, але після проливки води земля дуже просідає, там сантиметрів на 5, буду пізніше підсипати. Значить, зараз пролью цю грядку і переходжу до третьої. Частину відео вам не засняв, бо працювали вночі, було темно і було не до цього взагалі. Ось засипали вже щебнем дорожки. Щебнем я провтикав, замовив не той, завелика фракція, тому буду замовляти ще одну машину з меншою фракцією, щоб його розклинити. Тут будуть бордюрчики, зараз покажу вам, що я вигадав. Ось так виглядають грядочки ці. Все тут вже просипано. Тут також будуть бетонні якісь бордюри для того, щоб не розсипався цей щебінь. Так виглядає це з цієї сторони. Під будинком ж в мене ще теж щебень, тому воно так плюс-мінус гарно виглядає. Йдемо далі. Тут я займаюся вже поливчиком. На звичайну ПНД-трубу все збираю. Через трійнички на кожному виході буде по кранику, і там вже буде крапельний полив. І також один общий загальний краник буде тут. Тут я роблю бордюрчики. Так як садового бордюра в мене немає, і пошвидше хочеться його завершити вже все, досипати той щебень і випустити вам це відео. Тому вирішив, ось в мене обрізки фасадної дошки, ось бачите, та, що на будиночку. Це строгана дошка камерної сушки і покрита вона глазур'ю. І я вирішив ще поверх покрити її бітумним праймером і зробити з них бордюрчики. Сподіваюсь, пару років простоїть, а далі будемо щось вигадувати, якесь вже більш потужніше рішення. Трішечки покажу, як я робив бордюрчики і порожки. Ну, бордюрчики я вже змонтував, сам процес не показував, тому вирішив, що на бордюрчиках, на порожках покажу вам сам процес. На бордюрчиках я використовував фасадну дошку, вона вже була строгана, камерної сушки і оброблена лазур'ю, тому я просто її покрив бітумним праймером та й все. А ось на порожки буду використовувати обрізки дошки, це дошка 100 на 50, вона валяється, тому, думаю, використаю її, щоб не купляти бетонний. Побачимо, скільки прослужить. Цікаво, і знаєте, можна і експеримент зробити, побачити, скільки прослужить. Тож так, для початку я її зачухав ось за допомогою шурупокрута і з такої звичайної насадки. Ну, там не треба, щоб вона була ідеальна, просто щоб збити ось ці волокна. Бо тоді дуже Бо тоді дуже погано наноситься праймер, він там розтягує, ну, неудобно. Збиваємо ці волокна і далі все за допомогою ось такого битумного праймеру. Просто фарбуємо з усіх сторін. Власне, і все. І повторимо процедуру з усіх сторін. Ну, як фінішний результат, тут бачите, вже готові є. Наскільки воно щось дасть, я не знаю. Наскільки воно продовжить життя дереву, я теж не знаю. Тому побачимо лише з часом. Хочу нагадати, що ця грядка взагалі розрахована приблизно на 5 років. Я не сподіваюся, що вона простоїть більше. Ось 5 років, якщо вона простоїть, буде круто. Що буде через 5 років, ми не знаємо. Можливо, нам та грядка взагалі не буде потрібна. Можливо, ми знайдемо якесь краще рішення і щось переробимо. А можливо, вона буде стояти і так буде і стояти ще 20 років. Хто знає, лише час покаже. З вами був Дмитро Комаров, і це «Світ на виворіт». Ну все, нарешті останні штрихи додані, наші грядки готові. Останній штрих був ось ці порожки. Ну, використовувати бітум на цих порожках не знаю, чи було вдале рішення, чи не вдале, бо сьогодні ж сонечко вийшло і таке враження, як він підтопився, цей бітум. Сподіваюсь, з часом він більше впитається і дуже боюсь, що він буде братися. Тому розповім, можливо, колись в якихось інших відео, чи гарне, чи не гарне рішення. Ну, власне, ось такий вид мають ці грядочки. Одна грядка звичайна і дві грядки з перилами для підв'язки кущів. Тут також зробив порожок такий. Це для більш зручнішого заїзду тачкою. І тут такий вигляд має грядка. Такий ось вийшов грядочний комплекс. Розповім трішки про землю. Навозили сюди чорнозьом, але є нюанс. Ніколи не спішіть висаджувати одразу рослинки після того, як ви насипете. Ось тут земля, ви бачите, наскільки на сантиметрів 5 впав рівень. Це при тому, що було насипано вровень з деревом, потім пролили водою, воно раз просіло, ми засипали ще раз землею. Пролили водою, воно ще раз просіло, засипали третій раз, пройшов дощ, і воно ще осіло. І бачите, якщо там придавити, наскільки воно ще просаджується. Тож ми будемо ще підсипати, тому не спішіть висаджувати. Це, до речі, вчора дружина підсипала, посадила редиску, все було ось так в рівень, і бачите, за ніч наскільки воно просіло. Також не доробив водопровод. Ну, тобто зроблені виводи під воду, ось в кожній грядочці є вивід під воду. Тут далі буде встановлений такий кутик з краником, і від нього вже крапельні поливи. Але це вже трішечки пізніше, бо і так багато часу на це пішло.
Розповім першу причину, що ж нас підштовхнуло зробити високі грядки. По-перше, у нас був огород минулого року. Ось він мав ось такий вигляд, цей огородик. Як можете побачити, тут у нас ґрунт пісок. Це перша причина, чому нам довелось зробити огород. Навозити сюди чорнозьом, щоб тут було болото, цього не хотілося. По-друге, у нас є песики. Тут був такий заборчик з дошки, і це була не завада для песиків, і вони весь час туди перелазили, щось там шукали на тому огороді. Далі. Коли ось це все поливалось, у нас була така поливалка. І в радіусі цієї поливалки тут було просто якийсь оазіс. Якщо ділянка була як пустеля вся, то тут був оазіс. І доводилось дуже часто косити траву навколо ділянки. Тож полив зіграв теж немалу роль в цьому питанні, тому що поливати цей огород виходило так, що поливався не тільки огород, а й все і до кругу. Тобто це і перевитрата води, і перевитрата часу потім це все косити. І також це виглядало взагалі, ну, як на мене, не дуже гарно. Ну що ж, хочеться почати з того, що при монтажі я побачив, що я там такого не знімав, що тож вибачаюсь за те, що в мене півголови не було. І також помітив, що зламався в мене мікрофон, тому він вимикався часами. За те теж вибачаюсь. Що ж по грядкам? Хочу почати з ціни. Скільки обійшлись ці грядки? Я не буду казати загальну суму, розповім ціну однієї грядки. Тож, на одну грядку пішло дерева на 913 гривень. Плівка, ось така чорна, на 216 гривень. Оліфи на 583 гривні. Також на 100 гривень газом. Саморізів я так просто навмання написав 100 гривень саморізи. Також в суму оліфи ще включено, там було дві бутилки White Spirit. Тож, загальна сума виходить 1900 з копійкою. Ось така одна грядка. Якщо перераховувати на один погонний метр такої грядки, виходить 470 гривень метр погонний з такої грядки. Нагадаю розміри: 4 метри довжина, 50 висота і 80 ширина. Звісно, якщо ви зробите нижче, то це буде і ціна набагато нижче, бо матеріалів піде вдвічі менше, там, чи скільки ви забажаєте. Тож, багато в коментарях мені пишуть, що ліпше було б з європаркану зробити. Можливо, в цьому є ж сенс. Я ж кажу, я в соцмережах інших казав вже, що я про це пізно згадав. Вже коли зроблені були короба, я згадав про це, про бетонний паркан.
Тому вже переробляти не було сенсу. А взагалі по ціні так, мені в коментарях написали, що плита вартує там від 200 до 300 гривень. Якщо так порахувати, вийде тут 5 плит, це там 1200 гривень, так? І, ну там чи 1500. І вийде мінімум 6 стовпчиків. Це ще там, я не знаю скільки, 800. Ну хай там 2500 тисячі вийде вам грядка з бетонних плит. Але вона простоїть набагато довше, ніж ця, це 1100%. Ну, але ще питання в естетиці, чи буде вам подобатись таке, чи не буде подобатись, ну, це вже інше питання. Тож, така вийшла ціна. Що хочу сказати про свої помилки, щоб я там по-іншому робив. По-перше, я замовив не той щебінь. Ну, це не відноситься до грядок, але все ж таки. Щебінь замовив за великої фракції, треба було замовляти 5,20, щось я не то в голові своїй уявив, і тобто замовив не той щебінь. Про опалювання. Опалював я теж, це невірне опалювання, тому що треба було опалювати аж до черна, щоб було вугілля. Тоді це буде вірне опалювання. А так це просто опалювання дає якийсь візуальний ефект. Більше нічого воно не дає. Ну, сподіваюся, щось дасть, але по факту, якщо бути відвертим, то воно нічого не дає. Часу витрачено купа, я не знаю навіть скільки часу на це все витрачено. Мабуть, хто його знає. Якщо так брати зранку до ночі робити, то дня 4 або 5 це точно на оце все було витрачено, а то, мабуть, і тиждень. Тож з бетонного паркану це вийшло вам би хлопці поставили той бетонний паркан, можливо, там за 2 години, і далі ви вже землю тільки таскали. Тож так, ще по ціні щебеню хотів. Ну, щебеня тут приблизно, це якщо все порахувати, десь на 2500 тисячі щебеню і десь на гривень 700 геотекстилю. Ну, це якщо цікаво. Тож, якось так. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і сподіваюсь, це когось надихне зробити теж високі грядки. Тому так. Дякую, бувайте.